Маркери, проєктні сумочки, тримачі для моточків, блокатори для шкарпеток і навіть спиці. І все це від українських виробників. Сьогодні ми з вами розглянемо магазини та виробників, що пропонують нам аксесуари для в'язання українського виробництва. Привіт! Я Натка і я в'яжу. І на цьому каналі ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Отже, сьогодні ми з вами побалакаємо про українських виробників аксесуарів для в'язання. Я провела невеличке дослідження і зібрала для вас список з виробників, магазинів, інстаграм-магазинів, що пропонують нам аксесуари для в'язання локального українського виробництва. Бо я вважаю, що дуже важливо підтримувати саме українських виробників. Звісно, я б дуже хотіла сказати, що я користувалася послугами всіх цих магазинів і можу вам їх рекомендувати, але, на жаль, ні. Як ви розумієте, я не можу купити <laughs> для себе все, що є в наявності. По-перше, мені це не потрібне, а по-друге, в мене немає стільки грошей. Тож, про деяких виробників я вам розповім, що я про них знаю, деякими я користувалася, про деяких я чула відгуки від інших в'язальниць, тож поділюся з вами усіма знаннями, які в мене є. І також, звісно, запрошую вас в коментарях ділитися своїми враженнями. Якщо в якомусь з цих магазинів ви щось купували, будь ласка, напишіть свої рекомендації або, навпаки, не рекомендації. І ось так разом ми зможемо зібрати базу перевірених магазинів, перевірених виробників, щоб всі могли нею користуватися. Мені здається, це буде дуже корисно для будь-якої в'язальниці. Ну, а раптом хтось з цих магазинів та виробників побачить моє <laughs> відео і захоче надіслати мені свою продукцію на огляд, то я завжди відкрита до співпраці. Щоб потім я могла поділитися з вами своїм чесним відгуком. Тож, давайте розпочинати. Ось тут я буду вставляти вам скріншоти, картинки, ілюстрації, щоб вам було наглядніше, про що я буду вам розповідати. Я також розділила всі товари на категорії, і ми будемо рухатися від однієї до іншої. В описі під відео, звісно, будуть тайм-коди, щоб вам було зручніше. Перша категорія – це тримачі для бобінок або для моточків. Це така палка, <laughs> можна сказати, дерев'яна, на яку одягається бобінка, і тоді, коли ви в'яжете, вона сама повертається і вам не треба нитку розкручувати. В мене такої штуки немає, але я чула багато гарних відгуків, що таким чином можна боротися із закрученою ниткою, якщо вона вас косить. Таким чином нитка вкладається в полотно рівно і краще, ніж коли ви її розмотуєте вручну.
Отже, перший магазин – це White Woodcraft. В них є сторінка в Instagram, і в них є такі тримачі на одну бобінку, на дві, на три, на чотири і навіть на 5 бобінок. Ціна, звісно, різниця від кількості бобінок, і починається вона від 500 гривень. Також хочу сказати, що тут цей тримач, він з шарніром для того, щоб бобінка не сама крутилася навколо цього стрижня, а щоб вся моталка у вас крутилася, і це дуже зручно і робить користування таким тримачем набагато приємнішим. Також в цьому магазині є клубочниці дерев'яні, дуже гарні, гарно виглядають, тож рекомендую заглянути до них на сторінку. Наступний магазинчик називається Workshop GV. Не знаю, що ці літери означають. Ось знову ж їх сторінка в Instagram. Тут також є тримачі на різну кількість бобінок, від 1 до 4 я бачила, можливо, під замовлення можна зробити і більше. І вартість стартує від 450 гривень. Також в них є парасольки для того, щоб можна було в'язати одразу з пасми. Так, з ось такої. Вам не треба її перемотувати, ви її одягаєте на цю парасольку, кріпите і одразу з неї можете в'язати. Тож для дівчаток, які часто використовують пряжу саме в пасмах, ця штука може бути корисною. Наступний магазин називається feelwood.com.ua. Це сайт в інтернеті, ось їх скрін. І в них тримачі, які не крутяться, тобто це просто стрижень на такій підставці, і у вас сама бобінка або сам моточок буде прокручуватися навколо цього стрижня. І тому вартість таких тримачів стартує від 110 гривень. Вони також є різних розмірів, тож можна на пробу, наприклад, такий взяти, або, можливо, він дійсно кращий. Як я вже казала, в мене тримачів немає, тому я буду очікувати ваші відгуки в коментарях, який краще брати, яким ви користувалися. Ще один магазин, в якому я побачила тримачі, він називається nk23.com.ua. Я насправді не дуже впевнена, чи є виробництво в них, але, здається, десь в них було вказано, що це Україна. В них є одинарні тримачі, є подвійні тримачі, і ціна стартує від 550 гривень. Наступний інтернет-магазин називається terlisopt.com.ua. Одинарний тримач коштує 415 гривень, є й на іншу кількість доходить до 4 бобінок. Також тримачі є в інтернет-магазині Wool Market. Одинарний тримач тут коштує 790 гривень.
Наступна категорія – маркери для в'язання. Я зараз вам запропоную кілька майстринь, які виробляють ці маркери вручну, але насправді я впевнена, їх набагато більше. Тож розпочну я з тих майстринь, з якими я сама співпрацювала і замовляла в них маркери. Перший аккаунт в Instagram називається Markers Wiki. Тут я замовляла маркери з натуральним камінням, є різноманітні варіанти, як ви бачите на фото, і вартість їх від 190 гривень за 5 штучок. Це маркери з натуральним камнем. Також я замовляла маркери в майстрині з інстаграм-аккаунтом Knitting Markers UA. Зараз ви бачите скрін. І тут я замовляла неймовірно гарнюні клубочки з полімерної глини. Ось такі. Мені вони дуже сподобалися, вони такі маленькі і дуже гарненькі, дуже приємна майстриня, швидке виготовлення, швидка відправка, тож можу рекомендувати від усієї душі. І ось ці клубочки коштували по 25 гривень за маркер, але також в неї є і інші маркери із камінням, із якимись фігурками, і лічильники для рядів, тож можна вибрати те, що вам сподобається. Наступна майстриня, в якої ви зможете знайти неймовірно гарні маркери та аксесуари для в'язання, Ольга Петренко. Її аккаунт в Інстаграм називається Helka Knit. Також купа різноманітних маркерів і лічильники рядів, і приблизна вартість 5 штук 150 гривень. В неї є також сайт в інтернеті, він також називається Helka Knit. Кому зручніше замовляти в інтернет-магазині, можна переходити на сайт. Звісно, всі посилання будуть в описі під відео. І також я не можу обійти стороною неймовірну майстриню, як у в'язанні, так і у шитті, і у створенні маркерів також. Це Галинка. Я думаю, багато хто з вас її знає з YouTube каналу «Рукодільні моменти життя Галинки» і знає, що це неймовірно творча людина. Я сама в неї ще маркери не замовляла, але я точно знаю, що в Галинки все буде по найвищому розряду. І також я бачила відгуки від інших в'язальниць на YouTube, на її і торбинки, і маркери, тож також можу рекомендувати 100% впевненістю. Ви зараз бачите приклади робіт Галини, і середня вартість її маркерів становить 300 гривень за 10 штук. Наступна категорія – проєктні сумочки. І не відходячи далеко <laughs> від Галинки, розповім вам, що Галина також шиє неймовірні проєктні сумочки.
Сумочки в середньому коштують 500 гривень, також є кошики для зберігання пряжі від 300 гривень і органайзери для спиць від 250 гривень. Наступна майстриня, яку ви також можете знати з YouTube, це Ліна Сергієнко. В неї є канал «Мій творчий простір», а також в неї є сторінка в Instagram, де вона продає зроблені вручну проєктні сумочки. Зараз ви також бачите приклади на екрані. Сумочки є різного розміру, різного формату. Я думаю, що у Ліни можна також замовити щось ексклюзивне, якщо вам захочеться. І середня вартість сумочок від 400 гривень. Наступний аккаунт в Instagram, який я хочу вам показати, називається він TataCraft.ua. Дуже багато різних варіантів сумочок, від маленьких до великих, різного формату, різного вигляду. Середня вартість сумочок в цьому магазині становить в середньому 500 гривень. Ще один неймовірний аккаунт називається Сумочка UA. Також найрізноманітніші варіанти. І ви знаєте, мені здається, це окремий плюс саме ручних виробів, що, в принципі, вони всі ексклюзивні. Так? Якщо вам вже пошили сумочку, другої такої точно не буде. І одночасно з цим ви можете замовити таку сумочку, яку потрібно саме вам. Потрібного розміру, потрібного кольору. Не обирати з того, що є, а саме створити свій власний виріб за допомогою майстрині. Тож сумочки в цьому аккаунті стартують приблизно від 400 гривень. Також тут є маленькі ось такі сумочки, які можна одягати на руку, які коштують 200 гривень. І є органайзери для спиць вартістю від 550 гривень. Наступний аккаунт називається Bag for Need. Тут, окрім сумочок, також є холдери для ножиць, органайзери для спиць та іншого в'язального приладдя. Сумочки в середньому коштують 800 гривень. І ще один аккаунт з неймовірними сумочками називається «Милые штучки Оксі». Є також різні варіанти, є чохли для спиць, є проєктні сумочки в середньому від 600 гривень. Наступна категорія – блокатори для шкарпеток. Тут я хочу запропонувати вам аккаунт в Instagram, про який я вже розповідала, White Woodcraft. В них є варіанти від 300 гривень. І другий магазин, який дуже рекомендувала Світлана з каналу «Давай пов'яжемо», а Світлані я довіряю, тож можу рекомендувати і вам. Це магазин Вудіко, і в них блокатори коштують від 460 гривень. А якщо ж вам хочеться побачити більш розгорнутий відгук про ці блокатори, можете завітати до Світлани на канал, там вона про них дуже детально розповідала. Також в магазині White Woodcraft можна знайти і блокатор для бабусиних квадратів. Його вартість від 550 гривень в залежності від розміру.
Продовжимо з дерев'яним приладдям і перейдемо до лінійок. Лінійки калібратори для спиць, лінійки для вимірювання щільності. Ось такий варіант є в магазині Вудіко, коштує він 250 гривень. Також є варіант в магазині nk23.com.ua, про який я вже вам казала, коштує 120 гривень. І ще один магазин Gaman Knits, 60 гривень коштує ось такий калібратор для спиць і 150 гривень ось така лінійка для вимірювання щільності. Не зовсім аксесуар, але все ж таки щось пов'язане з в'язанням – це мило для вовни. В попередньому своєму відео я давала вам відгук про крафтову миловарню Skywork Knitwear. Тож, хто ще не бачив, пропоную вам переглянути, а я можу рекомендувати вам це мило від щирого серця. А також ще ручне мило можна знайти в магазині Wool Market. І наостанок ще хочу побалакати з вами про спиці. Багато було відгуків, що в нас є спиці українського виробництва Мікрон. Я думаю, багато хто про них чув. В мене їх, на жаль, немає, я їх ніколи не пробувала, тому свій відгук вам дати не можу. І, на жаль, відгуки від інших в'язальниць досить такі суперечливі. Дехто каже, що це класні спиці на рівні з Knit Pro і Addi, а дехто каже, що все ж таки вони не дотягують, що там складне кріплення тросика, що вони чіпляються, що вони розкручуються. Також я ще зрозуміла, що якість спиць залежить від року випуску, тому що я так розумію, що виробництво покращується, і спиці вже в останній партії вони будуть кращі, ніж спиці, які були випущені ще рік тому. Тому мені буде цікаво почути ваші відгуки. Чесно скажу, я навіть хотіла їх замовити перед цим відео, щоб протестувати, але подивилася на вартість і якось не наважилася. До того ж, в них дуже обмежені розміри лише від трійки до четвірки, а, наприклад, зараз мені ці розміри не потрібні, я б купила 6,5, бо зараз я в'яжу свій кардиган на 6,5, але такого розміру в них немає. Тому я все ж таки вирішила не тестувати, можливо, колись все ж таки я їх спробую, але, мабуть, не цього разу. Також мене трошки здивувало, що я не знайшла ніякої офіційної інформації про цього виробника. В них немає ні сайту, ні офіційної інтернет-сторінки, а взагалі немає ніякої інформації в інтернеті, крім того, що це виробник Україна. Мені це здалося трошки дивним, бо зазвичай, коли ми щось купуємо, так там написано виробник і є адреса виробництва, щоб ти точно розумів, де це виробляється. Я бачила упаковку від спиць Мікрон, і все, що там написано, це виробник Україна.
Ну, не знаю, як для вас, для мене це <laughs> не є вичерпною інформацією, бо не дуже зрозуміло. Я навіть написала в магазин, в якому їх зараз можна купити. Це, до речі, інстаграм-магазин Manga Yarn. В них вони завжди є в наявності, ці спиці. Я запитала, хто виробник. І мені відповіли: Україна. Я запитала, а детальніше, хто саме, ну, якась юридична назва ж є в цього виробника. А мені сказали, що це якийсь ФОП, ну, там прізвище, ім'я по батькові далі йде. Про цей ФОП також я інформації не знайшла, навіть в якому місті вони знаходяться, тому не знаю, трошки мені це дивно, мені це не зрозуміло, чого в них немає ніякої інформації. Якщо в них дійсно виробництво в Україні, якщо там є якась міні-фабрика, там якісь станки, десь все це робиться, то чого не зробити сторінку десь в Інстаграмі хоча б, так, показати виробництво, показати, що це дійсно український виробник, щоб таким чином підняти, ну, якусь лояльність до свого бренду, так, щоб люди більше хотіли його купувати. Тому що в мене, наприклад, виникло лише запитання, а чи дійсно це український виробник, а чи дійсно ці спиці виробляються в Україні, а не просто заводяться з того ж, знову ж таки, Китаю і просто тут пакуються і продаються. Мені було б цікаво, якщо хтось знає, як вийти на виробника, може в когось є якісь контакти, то ви також мені напишіть, проведу своє журналістське розслідування і наступного разу вам розповім. Або, можливо, ви володієте цією інформацією, тож дуже прошу поділіться, бо мені самій цікаво, і я думаю, буде цікаво і всім іншим більше дізнатися про ці спиці. На цьому це все про в'язальні аксесуари. І я хотіла вас запитати, чи треба зробити таку добірку про виробників пряжі, а саме виробників пряжі такі в фабричних форматах та крафтове виробництво, наприклад, ручне фарбування пряжі. Чи було б цікаво вам також побачити добірку таких магазинчиків? Якщо так, то пишіть, бо насправді в мене інформація вже є. Я лише думаю, чи знімати мені відео, чи ні. Тож буду вдячна за ваші відгуки про цих виробників і магазинів в коментарях. Також, якщо я когось не згадала, а ви знаєте, що це класний виробник, будь ласка, пишіть. Можливо, буде друга частина цього відео по вашим рекомендаціям. Я думаю, що не треба ховати класні магазини і класних виробників. Будь ласка, діліться, рекомендуйте і будемо підтримувати саме наше українське виробництво. Тож я буду вам дуже вдячна за підписку, за вподобайку, за ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами в наступних відео вже дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!